Екс-міністр закордонних справ України Клімкін вважає, що Російська Федерація здійснить операцію з приєднання Білорусі. Плани сто відсотків у Путіна готові. А також заява від полковника Збройних сил України. Сьогодні він називає території, які Україна може повернути уже до Нового року. Дочекайте за хвилину, я нагадую, це YouTube канал Rostyslove Production, підписуйтеся і включайте дзвінок. Отже, Лукашенко ще не давав російському диктатору остаточної згоди на входження Білорусі до складу Російської Федерації, але його думка все менше і менш важлива. Лукашенко розуміє, що Путін має плани з приєднання Білорусі до Російської Федерації на якихось умовах федеральних округів. Таку думку в інтерв'ю ен ве висловив колишній голова ем зе ес України Павло Клімкін. Так, на його думку, Лукашенко не давав згоди очільнику Кремля на входження Білорусі до Росії. Так, щоб Путін сказав, ну ось нарешті повертаємо собі Білорусь. Але водночас він розуміє, що Путін має такі плани. А під нинішніми санкціями що може економічно зробити Білорусь? Раніше вона була чорним, сірим каналом експорту товарів до Росії. А зараз Лукашенко чудово розуміє, що і економічно, і в плані безпеки для нього це шлях у нікуди. І він також розуміє і відчуває своїм тваринним відчуттям влади, що в якийсь момент Путін здійснить операцію зі входження Білорусі до складу Росії на якихось умовах федеральних округів, чогось ще. Я думаю, що плани сто відсотків у Росії готові, сказав колишній голова ем зе ес України. Нагадаю, що Російська Федерація від перших днів широкомасштабної війни проти України використовує армію Лукашенка та територію Білорусі для ведення бойових дій, запусків ракет, обстрілів. У лютому з території Білорусі також відбувся наступ армії Російської Федерації. Також варто зазначити, що від лютого існує загроза нападу й самої Білорусі. Росія накопичує там свої війська та постійно проводить спільні військові навчання. Сам Путін неодноразово проводив переговори з Лукашенко, щоб той погодився на новий наступ на Україну. Водночас очільник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов наголошує, що заяви про повторний наступ з Білорусі – це інформаційна спецоперація Росії проти України. І полковник зе ес у сьогодні називає території, які Україна може повернути уже до нового року. У разі другого успішного удару по Кримському мосту угрупування російських окупантів на Херсонщині та на півострові опиниться фактично у котлі. Сили оборони мають стратегічну перевагу над російськими військами і до нового року можуть почати звільняти з окуповані території Херсонської та Запорізьких областей і, ймовірно, Криму. Таку думку двадцять четвертому каналу розповів полковник запасу зе ес у, військовий експерт, льотчик-інструктор Роман Світан. Він зазначає, що в разі другого успішного удару по Кримському мосту угрупування російських окупантів на Херсонщині Та на півострові опиниться фактично у котлі. Окрім цього, він вважає, що українські військові зараз можуть бити по логістичному ланцюжку поблизу адмінмежі між Херсонщиною та Кримом. В нас дуже хороші стратегічні позиції, тож Запорізьку, Херсонську та, можливо, Крим ми вже можемо почати звільняти ще до Нового року. Принаймні, можемо упродовж грудня підійти до Криму, до одного з переходів до Арабатської стрілки, Чонгару чи Перекопу, вважає Світан. На його думку, далі З С У можуть рухатися з-під Сватового в бік Щастя, що допоможе визволити північ Луганщини з подальшим виходом на Луганськ. А далі, як гадає військовий експерт, потрібно рухатися в бік Росії. Росія постійно обстрілює Херсон майже одразу. Як українські військові звільнили Херсон, окупанти почали посилено обстрілювати місто. Немає й дня, щоб Херсон не був під ворожим обстрілом. Під ураженням житловий фонд та інфраструктура міста. Застосовують танки, артилерію, міномети, є жертви та потерпілі. Російські військові у вівторок, шостого грудня, знову масово обстріляли Херсон. Внаслідок атаки загинула людина. На місці події працюють рятувальники. Тому тільки звільнення українських територій і ультиматум Росії приведе нас до перемоги. Дякую, що дивилися. Ставте ваші вподобайки і підписуйтесь на канал.